Привіт, я progwi0. Чи користуєтесь ви Google Chrome? Не знаю, але думаю, що так. Чи знали ви, що є якісь інші браузери? Сьогодні я розкажу про 5 браузерів, які, можливо, ви захочете спробувати. Opera. Opera – браузер, зроблений у 1994 році у Норвегії. Він спочатку був платний, як і інші браузери того часу, але згодом став безплатним. Він є на Windows, macOS, Linux і навіть на <coughs> облиганському ChromeOS. Firefox. 100% чули про нього. Він, напевно, найголовніший суперник Chrome. Він розробляється ще з 2004 року і, напевно, більшість лінуксоїдів і, можливо, фряхівців його і використовують. GNOME Web. Браузер від GNOME. Ніхто про нього, напевно, і не чув, ніхто, мабуть, ним і не користується, але він є. Він найкращий для гномівців, бо він теж на libadwaita. Який їх мозок. До речі, я гномовець. Microsoft Edge. Любов всіх віндозоїдів. Це найкращий браузер, бо віндозоїди їм користуються. Але не як основний браузер, а як завантажувалку Chrome. Palm Moon. Про цей браузер, напевно, чули тільки 5 індусів і кукарача в моєму домі, як і про GNOME Web. Не пам'ятаю, але цей браузер, напевно, форк старого Firefox. Чую, як пахне 2010 роком. Інші 5, які могли тут бути, я жер. Тому ставте лайк, бо я на 5 лайків поверну їх. А тепер з вами був progwi0. До зустрічі!
До сих пір не відійшов від Chrome.